Люди бояться те, чого вони не знають. У нас культура поводження зі зброєю в країні дуже слабко розвинута, зокрема через те, що у нас законодавство дуже погано працювало в цьому напрямку. Відповідно, у нас люди не розуміють, що таке зброя. Звичайно, що це небезпечно. Але коли ви навчитеся, коли ви спробуєте, ви зрозумієте, для вас це не є небезпечно, це небезпечно для ворога. Ваше вміння небезпечне для ворога. Ваше вміння може допомогти вашій сім'ї. Я думаю, що дуже багато людей в перші дні повномасштабного вторгнення дуже пожалкували про те, що в них не було зброї, про те, що вони не вміли нею користуватися. Тому працюйте, тренуйтеся, майте можливість захистити себе і свою родину.